Привіт, любі друзі! Всім хорошого та приємного настрою, гарних вихідних, вдалих вирішень усіх ваших задумів і всього вам самого найкращого на ці дні, і не тільки на ці дні, а взагалі і завжди. Ось зараз я знаходжуся біля своєї малечі і розповім вам умови утримання та догляду за курчатами від нуля і далі. <laughs> Вже подивимося, наскільки нам затягнеться це відео. Отож, розпочну я із наймолодшеньких, які є в мене в курятнику. Звичайно, ці умови утримання і харчування є, е, так би мовити, на хлопський розум, але воно працює і допомагає бути в моїй пташці здоровою та активною. Тож розпочну я з наймолодшеньких. Їм у сьогодні якраз виповнився тиждень. До цього дня вони знаходилися в мене в е, брудері. До речі, посилання на брудери я вам залишу в описі до цього каналу, і ви зможете поглянути вже ретельно, з чого вони складаються і які вони є. Отож, в перший день, коли у вас вивелися тільки курчата, каченята або ж індюшата, і в мене також, <laughs> я їм ставлю на літр води столова ложка меду без гірки. І такий розчин вони п'ють добу. Це для того, щоб краще розсмоктався у них жовток, який втягнувся всередину, і для того, щоб вони себе... Цить! І для того, щоб вони себе запустився якомога швидше желудочно-кишечний тракт, і таким чином вони будуть швидше їсти, швидше пити і швидше рости. Кожного курчатко. Ой, давай я тебе візьму. О. Кожне курчатко я ось так беру за голову і макаю клювиком у воду. Звичайно, тут їда. Не хочу, вони там п'ють якраз зараз. Їх полошити. Отож, кожного беру, макаю клювиком у розчин такої водички. Далі посипаю на е, підстилку, де вони сидять, а в мене вона використовується памперсна пеленка. Сиплю їм кукурудзяної крупки. І вони вже поступово-поступово починають їсти. На другу добу я їм вже роблю розчин.
Нікому це не нав'язую, ви можете п'ять днів, до речі, пропоїти їх водичкою з медом. Це буде теж гарно. І взагалі, якщо у вас менше п'ятдесяти голів птиці у вашому господарстві, то вам потрібно тільки чиста водичка і е, збалансований корм. І все, і ваші курчатка будуть здорові. Але якщо у вас велике стадо, або ви тримаєте вперше і маєте сумніви, чи у вас це вдасться, то я пропоную такий розчин. На літр кип'ятку я даю один кристалик марганцю, одна таблетка тетрациклін, одна таблетка фурацилін і одна таблетка вітаміну С. Коли це весь розчин уже остив, я додаю столову ложку меду. І даю їм їсти збалансований корм. Ось я купляю, уже готовий. Ви можете його приготувати самостійно. Такий розчин даємо пити п'ять днів. А що даю далі, я залишу в описі під цим відео пропойку курчат, яку я використовую, а ви за бажанням переходьте за посиланням і обов'язково можете там побачити, що буде далі даватися. Перейдемо до наших. Теж вони одного віку з курчатами, але це у нас індюшата бройлери Біг шість. Буду їх трошки показувати і казати вам. Уже з трьохденного віку я починаю вводити в їхній раціон варене яйце. Не тільки індюшат, а і курчат, і каченят також. Даю одне варене яйце з розрахунку на десять голів птиці. Даю раз на три дні. Чому раз на три дні? Тому що одного дня даю варене яйце, другого дня даю, ось ви бачите, цибульку з кропом, третього дня даю творожок. І ось так кожного дня даю їм щось інше на можливості. Якщо у вас немає можливості такої, то е, обов'язково хоча б тричі на тиждень давати їм ось таку добавку до їди. Тоді ваші пташенята будуть здорові і будуть тішити вас повсякчас. Щодо е, температурного режиму. В перший день, хто слідкує за моїми відео, міг бачити, у мене є від інкубатора, від фірми Теплуша брудер. Я їх з інкубатора виставляю у той брудер. Ну, в описі я вам залишу посилання на свої брудера, і там ви будете бачити детально, як вони виглядають.
Отож, як тільки курчатка вже опушилися, я їх переставляю в інший брудер, зроблений власноруч моїм чоловіком. І уже з трьохденного віку я їх сміло можу переселяти ось у цей брудер, що є у мене тут. Якщо коротко, то наполовину цього брудера стоїть тепла панель, тобто тепла підлога електрична. Бачите, тут виглядає трішечки. Ось. Бусинці. От. А на іншій половині немає нічого. Це для того, щоб якщо птичці холодно, вони могли спокійно перейти туди. Вилетів. Ось. Як дізнатися, чи птиця комфортно себе почуває? Якщо вони е, збиваються в купу, значить їм холодно. Якщо вони е, збиваються в угол, але відкривають широко клювики, значить їм дуже-дуже жарко. А якщо вони спокійно пересуваються по всій поверхні, значить їм комфортно. А тут в мене лякливі трошечки пташечки, це фаверольки. Ось, е, якщо у вас немає можливості зробити брудер, то дивіться, це не опалюває, не утеплений сарай. В ньому ми виділили ось таку полицю, зачепили на сантиметрів шістдесят ось таку червону лампу. Тут є, звичайно, вікно. Та панель абсолютно з ю ес бі і нічим не утеплена взагалі. Постелили ось таку опілку, і курчата вже після одного тижня життя можуть спокійно сюди переїжджати жити. Ось тут в мене легорний долматинець, фавероль та карликові курчатка там далеко. Усім даю їсти одинаково, нікого нічим не обділяю. Ось. Підстилку я е, використовую опілку і перемішую її з Дезисан Вігором. Якщо у вас немає можливості купити Дезисан Вігор, зараз я вам відрию трошки і покажу, що він робить. Ось, бачите, усю опілку такого, такої фракції він перетворює ось у таку дрібненьку-дрібненьку ось, пісочок. Якщо немає можливості вас купляти Дезисан Вігор, так як от у нас, наприклад, в Чернівцях теж його немає, і замовляти по пошті то є, не є дешево, то ви можете використовувати гашене вапно. Дуже теж класно себе зарекомендувало гашене вапно, так як я, оці кури перекрикують, то ви мусите вже вибачати. Так як Я цілу зиму гашене вапно ставила своїм дорослим курам та індикам. І хочу вам сказати, що вони прозимували дуже гарно. Не було ніякого запаху аміаку, в курнику було завжди сухо, чисто. Я не можу. Тому з маленького віку курчатам вже можна в опілку підсипати сухе, сухе гашене вапно. Ну і тут поживають курчата, яким уже минуло три тижні. П'ють вони в мене вже чистеньку водичку. І на ніч я їм ще, ну чш, на ніч я їм включаю ось таку червону лампу. Дуже буде добре, якщо ви з перших днів, коли побачите вже на крилишках пір'ячко у своїх курчат, будете ставити їм ось такий насіст. І вони вже поступово будуть ним цікавитися і туди залітати. До речі, це дуже гарна е, така практика, адже потім у дорослому віці часто курчат, курчат, кур, е, ми можемо побачити, що сплять на підлозі, а не на насісті. А ці вже з маленького, бачите, дуже полюбляють і гарно туди залітають. Тут уже підстилка у нас гашене вапно сухе та опілка. Проживає з ними ось такий індюшонок, так як він вилупився разом з курчатами один. Отакий в нас досвід. І поки що проживають тут легорни далматинці разом з Ломан Браун. Ну, це тимчасово. Старайтеся, щоб у вашому курятнику не було скупчення, так як це може призвести до розкльову птиці і можете мати потім великі проблеми. Для того, щоб не було розкльову, додавайте в харчування з третього дня білок, який саме я вже казала, це варене яйце та творожок. Ну і ось у мене поживають тут курчата фавероль, яким уже місяць. Вони живуть взагалі без ніякої червоної лампи, без ніякого, без нічого, можна так це назвати, без ніякого ніякого утеплення. Світло на ніч я вже їм вимикаю, і таким чином вони вже в мене рахуються дорослою птицею. Даю їм їсти, уже підмішую в корм дорослу їжу, яку я заготовлюю для своїх дорослих кур. Це мелена кукурудза, мелена пшениця, макуха, рибний, рибне борошно та кісткове борошно. Трішечки-трішечки трикальцію фосфату і трішечки преміксу для кур-несучок. Добавляю їм у співвідношенні один до двох. Один ковшик зерносуміші і два ковшика, наприклад, збалансованого корму. У водичку даю зараз пити просту е, чисту воду. У місячному віці потрібно пташенят обов'язково проглистовувати, а після цього пропоїти їх вітамінами з пробіотиком три дні. Ось так. А наостанок покажу вам саму свою дорослу птицю. І взагалі ось. Хто слідкує за моїми відео, могли бачити неодноразово. Ось таким чином ми робимо їм такі вольєри двоповерхові, це дуже зручно. Ще раз повторюся, вони тут проживають без тепла. Уже, можу вам сказати, ось з місячного віку температура тут максимально, мінімально, верніше, опускалася до десяти градусів тепла. І нічого, нормально, курчата це пережили і не було ніяких проблем. Ось подивіться, які тут уже у мене дорослі великі кури. От. Це кури. Ха, я їм забула цибулю принести. Зараз принесу. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях, постараюся вам ретельно відповісти. Ніби так коротко розповіла про все важливе. Температура з першого по третій день, першу сутку повинна бути, ну, приблизно тридцять градусів. З другого по третій день опускаємо температуру до двадцяти восьми градусів, тобто на рівні, на рівні птиці градусник поставити. І з третього до сьомого дня ставимо температуру вже двадцять шість градусів і поступово-поступово температуру знижуєте, для того, щоб не було стресу, то робіть це краще кожного дня по одному градусу, ніж потім так з двадцяти градусів зразу на десять. То буде великий стрес. Якщо ви курчатка купляєте або е, перекладаєте їх з місця на місце, то обов'язково давайте їм трішки у воду меду, для того, щоб у них зняти стрес. Адже будь-який переїзд – це є свого роду стрес. Отож, дякую всім за перегляд, дякую, що ви були зі мною.
І подивилися це відео до кінця. Про те, які брудери ми використовуємо та як я випоюю курчат, залишу вам в описі каналу. Усім бажаю хорошого настрою, гарних вихідних, міцного-міцного здоров'я, ось, і безмежного терпіння. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!